Графіки, як цей чи цей, говорять самі за себе. Вони відображають головне досягнення першого року правління ексцентричного президента Аргентини Хав'єра Мілея. Однак його критики покажуть графік на кшталт цього або цього. Де ж тоді правда? Чи вдався експеримент Мілея? десятого грудня минулого року виповнився рік відтоді, як Хав'єр Мілей очолив Аргентину, яка потерпала від постійного економічного хаосу, намагаючись відновити її колишній блиск. Мілей прийняв країну, обтяжену великим боргом, високими соціальними витратами і величезною інфляцією, що перевищувала двісті відсотків у річному обчисленні. Щоправда, в наступні місяці вона сягнула майже трьохсот відсотків, але через дванадцять місяців грудневий показник знизився до ста сімнадцяти відсотків. Падіння втричі за кілька місяців. Більше того, відколи Мілей очолив південноамериканську державу, бюджет, який раніше був хронічно дефіцитним, почав фіксувати дуже великі профіцити, майже як за помахом чарівної палички. Втім, магії в цій дії було небагато. Натомість продумана, хоч і суперечлива економічна стратегія. Її символом стала бензопила, якою аргентинець мав спиляти всіх паразитів держави, до яких, як він сам згадував в інтерв'ю The Economist, він не відчуває нічого, окрім презирства. Коли пила запрацювала майже за одну ніч, Мілей скоротив державні витрати майже на тридцять відсотків, серед іншого ліквідувавши половину міністерств і звільнивши понад тридцять тисяч державних службовців, скоротивши енергетичні та транспортні субсидії, призупинивши інфраструктурні проекти і заморозивши зарплати в державному секторі. чотирнадцятого січня ай ен ді і сі, статистичне бюро країни, повідомило, що в грудні ціни зросли лише на два і сім відсотка у місячному обчисленні, порівняно з двадцятьма п'ятьма і п'ятьма відсотками роком раніше. Якщо все так добре, то чому все так погано, запитують опоненти Мілея. Більше половини аргентинців живуть у бідності, а інфляція, хоч і знижується, все ще залишається відносно високою. Тож ціни продовжують зростати болісними темпами, а зарплати в реальному вираженні низькими. Відсутність державної підтримки зробила життя мільйонів громадян ще складнішим. Давайте подивимося, куди дрейфує корабель Мілея, чи пливе він у спокійні води після бурхливих хвиль, чи тільки зараз починаються справжні труднощі. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих.
Інфляція, високі та неефективні державні витрати, політичне захоплення, корупція – такими були основні економічні проблеми Аргентини на момент вступу Мілея на посаду. І, за словами колишнього голови Центрального банку Аргентини Гвідо Сандлеріса, новий президент добре їх діагностував. Країна була на межі гіперінфляції, Центральний банк мав від'ємні чисті валютні резерви, бюджетний дефіцит вийшов з-під контролю, а тарифи на комунальні послуги та ціни були давно застарілими, замороженими на попередньому рівні попередньою адміністрацією. Крім того, Мілей розпочинав роботу з дуже обмеженим інструментарієм, оскільки його партія перебуває в меншості в аргентинському конгресі. Сьогодні, після більше ніж тринадцяти місяців роботи, Мілей називає свій уряд найкращим за всю історію, і все більше людей погоджуються з тим, що експеримент Мілея справді спрацював. Якщо у пацієнта діагностовано низку захворювань, лікар повинен нести відповідальність за ефективність їх лікування. Для Мілея найсерйознішим захворюванням, яке потребувало негайної уваги, була інфляція. Інфляція в Аргентині зростала з невеликими коливаннями протягом більш ніж десяти років, але особливо високі темпи зростання почалися за рік до вступу на посаду анархокапіталістичного президента. На той час було очевидним зростання з уже високих п'ятдесяти відсотків у річному обчисленні до майже трьохсот відсотків у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, інфляційний пік припав на період правління Мілея, проте з того часу показник у річному вимірі встиг тричі знизитися до ста сімнадцяти відсотків у грудні. Щомісяця показник інфляції знижувався на двадцять п'ять відсотків, коли він вступив на посаду, до рівня нижче трьох відсотків, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Як йому це вдалося? Ключовою законодавчою перемогою Мілея став його суперечливий омнібусний законопроєкт. Спочатку він мав на меті скоротити державні витрати, приватизувати державні підприємства, незалежно від того, чи були вони прибутковими, та запровадити політику нульового дефіциту. Хоча початковий законопроект був дещо вихолощений, незважаючи на слабкість Конгресу, партії Мілея вдалося проштовхнути законопроект, який визначив напрямок змін. Починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року, Мілей різко скоротив грошову емісію Центрального банку, фактично зупинивши інфляційний тиск. Крім того, резерви Центрального банку були відновлені, а нестійкий державний борг на балансі скоротився. Показників покращення багато. За даними Reuters, очікується, що цього року Аргентина матиме найбільший торговельний профіцит за всю історію – між вісімнадцятьма та дев'ятнадцятьма мільярдами доларів. Мілей обіцяє зробити Аргентину нетто-експортером енергоносіїв, використовуючи величезні запаси сланцю в патагонському регіоні Вака-Муерта. Експорт зерна також збільшився, чому сприяло деяке послаблення валютного контролю та краща погода.
Тим часом масове скорочення витрат призвело до того, що бюджет Аргентини вперше за чотирнадцять років був зведений з профіцитом. Опублікований Джей Пі Morgan індекс ризику країни також значно покращився після того, як Мілей очолив державу. Цей показник відображає різницю між дохідністю аргентинських державних облігацій та аналогічними борговими зобов'язаннями США. Ризики впали з понад двох тисяч ста пунктів до п'ятсот шістдесяти одного у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Покращення настроїв інвесторів виявляється серед іншого у нових запланованих інвестиціях в енергетику. Британсько-австралійський конгломерат Ріо Тінто має намір інвестувати два з половиною мільярди доларів у проєкт з видобутку літію в Рінконі. А консорціум аргентинських компаній, а також місцеві філії Chevron і Shell мають намір інвестувати три мільярди доларів у новий трубопровід. Очікується, що тенденція до зниження інфляції продовжиться. За прогнозами банків, у дві тисячі двадцять п'ятому році вона має знизитися до тридцяти відсотків у річному вимірі, що стане найкращим показником з дві тисячі сімнадцятого року. Уряд Мілея має ще більш амбітні плани, ставлячи за мету досягти показника у вісімнадцять відсотків, чого не було в Аргентині вже майже десять років. Все це впливає на прогнози економічного зростання Аргентини. Хоча економіка країни в кінцевому підсумку скоротилася приблизно на три цілих шість десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році, майже всі інституції вважають, що Буенос-Айрес злишком компенсує втрати у дві тисячі двадцять п'ятому. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, економіка Аргентини зросте на чотири відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому, ем ве еф і Світовий банк оцінюють цей показник у п'ять відсотків, а Джей Пі Morgan у вісім з половиною. Рецесія закінчилася. Відтепер буде тільки зростання. Відтепер це все хороші новини, сказав Мілей у листопаді. Financial Times прямо пише про вихід країни з рецесії. Якщо все так добре, то чому все так погано, запитають деякі. Мілей не вільний від критики, і левова частка критики його опонентів зводиться до однієї теми – бідності. Реформи Мілея вдарили не лише по розбещеному державному управлінню чи інфраструктурним проектам, але, і це, мабуть, найважливіше, по нижчих прошарках суспільства, які покладалися на соціальні програми у своєму повсякденному існуванні. Жорстокі програми економії поглибили рецесію в Аргентині, де споживчі витрати за останній рік впали на двадцять відсотків. Зростання цін на продукти харчування та основні товари призвели до того, що близько п'ятдесяти трьох відсотків аргентинців живуть у бідності. Це найвищий показник за останні тридцять років. Ще п'ять з половиною мільйонів аргентинців опинилися за межею бідності за перші шість місяців перебування Мілея на посаді президента. Як повідомляє Reuters, сім із десяти дітей зараз живуть у бідності.
Почастішали випадки безпритульності, голоду та розладів харчової поведінки. Ми бачимо випадки цинги, випадки травм очей через дефіцит вітаміну А з пошкодженнями рогівки, розповіла Reuters Норма П'яца, педіатр, що спеціалізується на харчуванні. Такі речі існують в Центральній Америці, Африці, Азії, але ми ніколи не бачили тут пацієнтів, які б мали травми очей через дефіцит вітаміну А, сказала вона. Однією з причин бідності є контрольована девальвація місцевої валюти – аргентинського песо, курс якого по відношенню до долара США зріс з семисот до більш ніж тисячі песо за один долар. Крім того, викладачі та студенти також протестують у відповідь на блокаду збільшення університетських бюджетів. Очікується, що на вулиці вийдуть до двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Загальна тенденція деіндустріалізації також викликає занепокоєння. Критики дорікають Мілею в тому, що економіка Аргентини надмірно покладається на сільське господарство і гірничодобувну промисловість, тоді як промисловість простоює. Весь рік президентства Мілея був кризовим для промислового сектору. Показники всередині року були на рівні двадцяти відсотків. Однак Мілей має аргументи на свій захист. Щодо бідності, вона і так була на високому рівні. Роком раніше вона становила сорок три відсотки. Більше того, значна частина громадян була нездорово залежна від державної допомоги як єдиного джерела засобів до існування. Велика кількість людей вдається до шахрайства або навіть обману, щоб отримати державну допомогу. Лише шість мільйонів аргентинців з приблизно тридцяти мільйонів працездатного населення офіційно працюють у приватному секторі. Їхні податки фінансують не лише чотири мільйони державних службовців, а й двадцять один мільйон аргентинців, які повністю або частково живуть за рахунок субсидій. вісім із двадцяти одного мільйона – пенсіонери, але лише половина з них робили внески до пенсійної реформи. Решта населення, майже сорок сім мільйонів, це діти або тіньова економіка. На початку цього року уряд запустив гарячу лінію для повідомлень про шахрайство з пільгами. В Аргентині пільги та субсидії на харчування виплачуються через соціальні організації, які часто контролюються пероністськими політиками або профспілками. Корупція широко розповсюджена. Завдяки новим заходам контролю уряд припинив виплати більш ніж тисячам центрів допомоги та їдалень, які були визнані фіктивними. За оцінками, майже п'ятдесят відсотків сорока п'яти тисяч таких закладів не існують. Уряд також розпочав перегляд пенсій по інвалідності. За двадцять років кількість пенсіонерів по інвалідності зросла з вісімдесяти тисяч до понад одного і двох мільйонів. Під час першої перевірки лише сім відсотків із двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти дев'яти випадків мали право на пільги. Той самий рентгенівський знімок зламаної руки був використаний у ста п'ятдесяти семи випадках. За оцінками уряду, кращий аудит дозволить заощадити до сорока відсотків вартості ануїтетів для людей, які не сплачували страхові внески.
Девальвація песо, яка негативно вплинула на купівельну спроможність громадян, стала корекцією, що наблизила валюту до її реальної ринкової вартості. Це означає, що нелегальна торгівля доларом стала менш вигідною, і люди стали більш охоче зберігати свої гроші легальними способами. Цьому сприяла так звана нова податкова амністія, спрямована на аргентинців, які тримали долари в шкарпетці або на закордонних рахунках. Завдяки стимулам розкрити ці заощадження близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів влилося в банківську систему, збільшивши золотовалютні резерви країни та зміцнивши песо. Перш за все, Мілей, перш ніж прийти до влади, оголосив, що реформи будуть болючими. Це також відрізняє його від великої хвилі лідерів-популістів, від яких ми зазвичай чуємо гарні обіцянки та обіцянки негайного покращення, коли вони приходять до влади. Мілей зазначив, що спочатку нам доведеться пройти через пекло. І коли пекло настало, ніхто не здивувався, бо повірив, що ці незручності необхідні для того, щоб згодом стало краще. З іншого боку, важко звинувачувати його в проблемах, створених попередніми неефективними урядами. І люди це помічають. Більшість аргентинців вважають, що країна й далі перебуває у важкому економічному становищі, але вони довіряють Мілею, що він виведе Аргентину з багаторічної кризи. Можливо, це, а не рівень інфляції чи В В П є найкращим показником його успіху. Незважаючи на важку працю і біль, рейтинг підтримки Мілея є дуже високим і коливається на рівні близько п'ятдесяти відсотків. Відсоток людей з оптимістичним поглядом на траєкторію розвитку економіки зріс з сорока одного до сорока дев'яти відсотків у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, порівняно з вереснем. Згідно з опитуванням Gallup, зростає кількість людей, які повідомляють про підвищення рівня життя та загальне відчуття стану економіки. Це позитивний висновок для Мілея, але це не означає, що тепер буде легше. Навпаки, зараз може розпочатися складний шлях, оскільки шокова терапія повинна буде еволюціонувати в більш складні рішення, що стикаються з подальшими викликами. Таким викликом буде обслуговування боргу та штрафні санкції, які Аргентина має сплачувати. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році аргентинська влада експропріювала енергетичну компанію уай пі еф. Який результат? Минулого року суд у Нью-Йорку засудив країну до виплати шістнадцяти мільярдів доларів колишнім іспанським власникам. Аргентина подала апеляцію і стверджує, що ця сума є вкрай завищеною. Аналогічна справа стосується Aerolíneas Argentinas. Загалом загальна сума штрафів та відсотків, яку Буенос-Айрес повинен був виплатити, може сягнути астрономічної суми в тридцять один мільярд доларів. Крім того, Аргентина взяла кредит у ем ве еф на сорок чотири мільярди у дві тисячі двадцять другому році, який вона ще не почала повертати, і почне це робити вже наступного року. Економічна слабкість і вище згадані проблеми означають, що Буенос-Айрес може зіткнутися з проблемою ліквідності. З огляду на це Мілей планує отримати ще один транш допомоги від ем ве еф, цього разу в розмірі десяти мільярдів доларів, щоб пережити важкий період відродження.
Зазвичай ем ве еф неохоче позичає гроші, коли країна ще не почала виплачувати першу позику, але два факти говорять на користь Мілея. По-перше, ем ве еф поки що задоволений ходом реформ, а по-друге, ем ве еф в основному контролюється американцями. Тим часом Мілей залишається в майже дружніх стосунках з новою адміністрацією. Аргентинець став першим іноземним лідером, якого Дональд Трамп прийняв у Мар-а-Лаго після своєї перемоги. Ілон Маск часто посилається на реформи Мілея, коли оголошує про створення свого новаторського департаменту «Додж». Вівек Рамасвамі або Джей Ді Венс роблять те ж саме. Аргентинець також був гостем у медіа нової адміністрації Такера Карлсона або Лекса Фрідмана. На додаток до своєї економічної програми Мілей підтримує американських правих у культурній боротьбі проти лівої ідеології, особливо на глобальній арені. Він здійснив сімнадцять закордонних поїздок, майже половину до США, одну до Ізраїлю і чотири із зустрічами з Ілоном Маском, і виступив на десятках конференцій з промовами про небезпеку воук-вірусу. Тісні зв'язки Хав'єра Мілея з цією групою людей неминуче є його великим політичним ресурсом, який допомагає організувати багато речей, включаючи допомогу ем ве еф. Питання полягає в тому, чи перетвориться це також на готовність американських інвесторів вкладати кошти в південноамериканську країну. Якщо це дійсно станеться, Мілей може претендувати на джекпот. Новий держсекретар США Марко Рубіо свого часу заявив, що США повинні використати свій вплив у ем ве еф, щоб допомогти реструктуризувати борг Аргентини, що, за його словами, дасть Мілею простір для проведення вкрай необхідних реформ. Аргентинець також демонструє себе прагматиком у ставленні до головного супротивника США – Китаю. Раніше Мілей був вкрай агресивно налаштований щодо комуністичного Китаю. Сьогодні в умовах проблем з ліквідністю ця риторика помітно пом'якшилася. У червні Китай відновив валютний своп з Аргентиною, врятувавши країну від раптової втрати вкрай необхідних валютних резервів. Потім китайський лідер Сі Цзіньпін і Мілей вперше зустрілися на саміті джі двадцять у листопаді. Що ж далі чекає на Мілея? Боротьба ще не закінчилася. Нагадаємо, що грудневий показник у сто сімнадцять відсотків, хоча і в три рази нижчий, ніж у квітні, означає, що ціни подвоїлися в річному обчисленні. Це й надалі залишатиметься однією з головних цілей нинішньої адміністрації Буенос-Айреса. Експерти також зазначають, що уряд Мілея повинен поступово послаблювати контроль над песо. Центральний банк нещодавно оголосив про уповільнення темпів девальвації, так званого crawling peg, повзучого прив'язування, з двох до одного відсотка на місяць. Але незважаючи на девальвацію, песо відносно ринку все ще залишається надто сильним, що шкодить інвесторам. Чому песо зміцнився в реальному вираженні, незважаючи на різку номінальну девальвацію? Через інфляцію.
Попри девальвацію з урахуванням інфляції, у реальному вираженні песо фактично подорожчав. Це реальне зміцнення робить аргентинські товари та послуги дорожчими порівняно з торговими партнерами, що шкодить експорту та робить імпорт більш привабливим. Крім того, в Аргентині завжди існувала система валютного контролю, зокрема відома як СЕРО, в якій громадяни мають обмеження на купівлю іноземної валюти, а операції з іноземною валютою обкладаються високими податками. Ідея полягає в тому, щоб обмежити витік капіталу з країни, але ці правила негативно впливають на обсяг іноземних інвестицій та загальні настрої інвесторів. За словами Кезії Маккіг, директора стратегічної компанії McLarty Associates, зняття контролю є абсолютно необхідною умовою для того, щоб побачити реальне збільшення іноземних інвестицій. На думку багатьох експертів, це найважливіша реформа, яка чекає на Аргентину. Мілей, однак, вважає, що він не відпустить песо доти, доки не отримає великих вливань твердої валюти в центральний банк, щоб заспокоїти ринки і запобігти втечі з банку. Саме тут важливу роль відіграє вище згаданий кредит ем ве еф. Мілей виявив майже порожню казну і тепер намагається її відновити. Отже, чи можна сьогодні сказати, що мілейський експеримент вдався? Я думаю, що для цього ще зарано. Безумовно, перший рік його правління був успішним і приніс позитивні симптоми для аргентинської економіки. Однак наступні роки правління не будуть для аргентинського лідера прогулянкою в парку. Хоча довіра громадськості до політики гойдалки Мілея зберігається, вона не буде тривати вічно. Пересічні громадяни терпляче ставляться до Мілея, але саме на них лягає основний тягар реформ. Саме тому Мілей у дві тисячі двадцять п'ятому має почати давати результати, які полегшать життя мешканцям. Рівень бідності, економічна активність, вартість життя – це те, що найбільше цікавитиме пересічного аргентинця. Для продовження програми реформ Мілею також потрібна вулиця, адже вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого в Аргентині відбудуться проміжні вибори до Конгресу. Там партія Мілея «Лібертад Аванса» має меншість і за хорошого результату має шанс розширити свою присутність. Це може посилити мандат Мілея і дати йому більше інструментів для здійснення змін. Однак, якщо суспільне сприйняття Мілея зазнає краху, це може дати шанс лівій опозиції повернутися до влади. Однак сьогодні вона є розділеною і слабкою. Сам факт того, що Мілей, маючи слабкий мандат у Конгресі, зміг проштовхнути багато ключових змін, заслуговує на визнання.
Другий виклик, який стоїть перед Мілеєм і який виходить за межі горизонту дві тисячі двадцять п'ятого року, це питання про те, як аргентинець зможе керувати розвитком країни після того, як мине потреба лише в жорстких і необхідних скороченнях. Мілей зневажливо ставиться до концепції державного впливу на економіку, в той час як сьогодні ця тенденція у світі є зворотною. Преса любить порівнювати Мілея з Трампом чи Орбаном, але з економічної точки зору він дуже відрізняється від них. Як пишуть автори The Economist, в той час як Трамп захоплюється політикою протекціонізму, тарифів і державної підтримки промисловості, Мілей є радикальним прихильником вільного ринку, вільної торгівлі або фіскальної дисципліни. Справжній прихильник відкритих ринків та індивідуальної свободи, він має квазірелігійну ревність до економічної свободи, ненависть до соціалізму і безмежну зневагу до держави. Замість промислової політики і тарифів він просуває торгівлю з приватними фірмами, які не втручаються у внутрішні справи Аргентини, в тому числі з китайськими. Він республіканець з маленької держави, який захоплюється Маргарет Тетчер, месіанським прикладом вимираючого виду, вдячно пише The Economist. У цьому контексті йому ближча економічна політика Німеччини, ніж США. Щоправда, сьогодні Берлін критикують за надмірну суворість, оскільки деякі економісти вважають фіскальну стриманість Німеччини одним із каменів, що висить на шиї європейської промисловості, гальмуючи її розвиток. Звичайно, ситуація в Аргентині набагато гірша, але це свідчить про те, що політика жорсткої економії також має свої межі. Питання в тому, чи зведе Мілей, як було оголошено, вплив держави майже до нуля, чи все ж таки відмовиться від своїх обіцянок. Отже, найімовірніше, лише коли ми побачимо весь спектр інструментів Хав'єра Мілея та його підхід до численних викликів, що чекають країну, а також їхні результати, ми зможемо з упевненістю сказати, чи вдалося експерименту Мілея досягти успіху. Початок, безумовно, має великі перспективи, і це слід підкреслити. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залиште коментар. За можливості підтримайте наш проект фінансово. Реквізити в описі.